Немає, живу своїм життям, це мене не зовсім касається.
Вас не цікавить, що у нас війна в країні?
Не дуже. Тільки мішається, бо нікуди не можна поїхати, за границю не, не виїхати. Не цікаво.
Зовсім не цікаво, що люди гинуть, що окуповуються території, що людей гвалтують, мордують, вас це не цікавить зовсім. А дозволь... Чого, що? Я вам нічого не пропоную, я хочу вас запитати дещо. Одне запитання в мене цікаве. Чи є хороші росіяни?
Ні, нема.
Немає. Дівчата, ви що скажете?
Ні.
Немає? Нас цікавить, чи є хороші росіяни.
Ні, немає, всі підари.
Є, але вони вже як не, не російські, а вже українці.
Мені здається, ні.
Немає. Що ви скажете?
Немає.
Не знаю. Не знаєте?
Ні.
Немає.
А, нема. Все, всі Ні, нема, нема.
Що, що? Нас цікавить, чи є хороші росіяни.
Я думаю, ні.
Немає.
Ні. Ну, я думаю, на мою думку, це тільки опозиція російська.
А вона є? Існує?
А, ну, Макс Кац, я, ну, це я знаю. Ну, але вона дуже придушена, російська пропаганда її знищує, і з кожним днем все менше і менше. Тому, мабуть, прям хороших русських не існує. Ну, тільки
Те, которые за Україну.
Я не знаю, ну, росіяни вони нам, ну, якщо вони устроїли таке нам тут, які вони нам можуть бути друзі?
Зрозуміло. Хороших немає?
Нема ніяк.
Чи є хороші росіяни?
Немає.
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 Зовсім. Ні одного.
Думаю, що ні одного.
Немає їх.
Нету.
Нема? Зовсім ні одного?
Ні одного.
Ні.
Нема таких?
Ні.
Хороші росіяни є?
Ні.
Немає?
Немає.
Зовсім.
Зовсім.
О, я не знаю. Ну, у мене там родичі.
Родичі звідси там, які переїхали туди, чи вони прямо росіяни?
Ну, я сама з Криму.
Угу.
І так, у мене там двоюрідна сестра.
В Криму мається на увазі?
Ні, в Рязані.
А, в Рязані. Тримаєте зв'язок з нею? Mm-hmm. І як вона відноситься до ситуації, яка між нашими країнами зараз?
Погано.
Негативно, так?
Ну, ви ж не вважаєте, що всі росіяни підтримують Путіна?
От я цікавлюся, щоб розуміти загальну картину думок суспільства.
Не всі.
Я вважаю, я глибоко переконаний, Що хороших русських не існує.
Так.
Існують е, хороші е, росіяни, тобто ті, хто народився на території нинішньої Російської Федерації.
Угу.
Чеченці різні, там, удмурти, інгуші, можливо, татари. Ці можуть бути хороші. Русські переважно ні. Є виключення. Ер Де Ка, наприклад, да, ми знаємо. Вони хороші. Ну, але більшість.
Кобзон.
Кобзон лучший просто.
Ну, не, недавно став, типу.
Просто лучший русский. Він єврей, правда, ну.
Ще, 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 ще кого ми можемо виділити? <laughs>
Він єврей, який народився в Україні. Ну, такое, типа.
Мішанина.
Ну, русский, да, як, як, як це ж не національність, це ідеологія.
Угу. Нас цікаво, чи є хороші росіяни. Привіт.
Нет, конечно.
Немає.
Немає.
Однозначно відповідь.
Однозначно.
Немає хороших русських. Всі ті, хто навіть говорить, нема війни, там оці їхні хаштеги «нет війні», вони всі довели їхню країну до того, що вона розпустила руки повністю і зараз безнаказано карає і їх, і намагається захопити і тероризувати весь світ. Нас цікаво, чи є хороші росіяни.
Не знаю. В мене немає знайомих росіян. Всі з України.
Ну, а з, бачите ту ситуацію, яка зараз відбувається між нашими країнами, те, що вони творять, у вас якась суб'єктивна думка, точка зору на рахунок цього?
Немає, живу своїм життям, це мене не зовсім касається.
Вас не цікавить, що у нас війна в країні?
Не дуже. Тільки мішається, бо нікуди не можна поїхати, за границю не, не виїхати. Не цікаво.
Зовсім не цікаво, що люди гинуть, що окуповуються території, що людей гвалтують, мордують, вас це не цікавить зовсім.
Не зовсім.
Нас цікавить, чи є хороші росіяни?
Нема.
Немає.
Нема.
Ви, ви що скажете?
Хороших нема.
Я не знаю, якщо чесно. Може, <laughs> я,
Ну і на вашу суб'єктивну думку, як гадаєте?
я, я гадаю, що така війна жорстока, що і там матері плачуть, і тут плачуть матері. Я вважаю, що правительство как-то винуваті.
І наші, їхні правительства, їхні. Наші. Їхні.
Їхні, вони ж напали перві.
Да.
Так.
Вони перві напали, значить, їхні винуваті.
Ну, я таке не можу сказати. Я живу в Україні. Тут хороші українці є.
Кажу, що є хороші люди.
Є хороші люди.
Да. Вони можуть бути любої національності.
І не...
Я з росіянами не дружу.
Маю одне до вас запитання.
Так, зараз секунду.
Емінем? А, ні, там ще русський реп якийсь. Е, маю до вас питання, чи є хороші росіяни?
Мабуть, ні.
Зовсім немає.
Ну, я думаю, так.
А яка музика у вас тільки що грала? Можете показати?
Я не пам'ятаю.
Що зіграло?
Щось русське було.
Я все підряд слухаю.
Я зрозумів. Ну, але хороших росіян немає, але музику ви, в принципі, їхню можете споживати.
Так, так.
Слава Ісусу Христу!
У нас єдине питання сьогодні до людей в цьому прекрасному місті: чи є хороші росіяни?
Е, в цьому місці їх нема.
Чи є взагалі хороші росіяни?
Я не знаю, я з ними не спілкуюся.
Не спілкуюсь. Добре, супер. Так і продовжуйте.